Вона таке сонечко була, така ясна дівчинка, вона всюди всім допомагала.
Оксана Колеко розповідає про свою сестру, яка 26 травня загинула на трасі Чернігів-Київ. 51-річна Валентина Шкляревська переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході у селі Єрків, коли водій збив її.
Це той перехід, що переходила моя сестричка Валентина 26 числа, 8:30 вечора. І ось машини, вони не зупиняються, він летить, дивіться, він летить, зовсім не зупиняється. Вони летять. Дивіться, на повній скорості ми переходили ось з вами тільки що.
Оксана каже, зідзвонювалась із сестрою незадовго до її загибелі.
Вона їхала на Київ. 17:28, вона сказала, що їду в маршрутки, сижу. Я не знаю, чого вона повернулася сюди.
Зі слів жінки, о 11:30 ночі їй зателефонував знайомий і повідомив, що Валентина загинула.
Я дзвоню на Валін телефон, наверно, разів 10. Тоді взяв міліціонер, сказав, я слідчий, що так і так Валя померла. Я кажу, мені їхати сюди? Ні, не їдьте, все одно ви тут нічого не допоможете, вам в стресовому стані не можна, щоб вас тут не цей.
Наступного дня Оксана поїхала до Козельця до поліції, де їй видали телефон сестри, а потім до моргу на опізнання тіла. За її словами, у тілі Валентини не було жодної цілої кістки.
Ну, її тяг до кінця Єркова, під машину, під колесами. А сам зупинився за Єрковом, це як мені розказують. І там лежав труп, оце її накрили, оце там і вона лежала. Ну як це можна було нестися? Це дуже велика швидкість. Був зелений плащ, він відблискував. Велосипед вела в руках з красними колесами, такі червоні, що воно теж було видно.
Оксана Колеко каже, чоловік, який збив її сестру, телефонував їй у день поховання та приїжджав до неї.
Я кажу, у вас совість є? Я дитину ховаю, а мені ви дзвоните, що? Нерви трепать. Чи що? Ми хочемо відкупитися, ми хочемо вам чи те, чи те, ну що-небудь, ну, щоб не скалічили життя нам.
Вона говорить, хоче справедливого покарання.
Щоб він сів, щоб він понес покарання, не відкуплявся, не це те, що він заслужив. Я хочу справедливості, все. Заслуговує на 5 років тюрми, значить на 5, на 8, значить на 8.
Розслідуванням цієї справи займається Державне бюро розслідувань. На запит Суспільного вони відповіли, що наразі триває досудове розслідування, очікують на результати експертиз. ДБР проводить подальші слідчі дії для встановлення всіх обставин події та прийняття кінцевого процесуального рішення. Під час проведення медичного огляду ознак сп'яніння у водія не виявили. Повідомлення про підозру наразі йому не вручили.
Тут треба обов'язково хоча б зробити або Этот самий світофор зробити або надземний переход зробити. Ну щось же ж треба робити. Ну це ж не одна, не друга, не третя. Ну не дай Бог оцього. Щоб хоча б хай зупиняються ці смерті, щоб не марна смерть була моєї сестри.
Дарина Перепечон, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.